Всім привіт! Дякую вам, що завітали на мій кулінарний канал. Якщо у вас є готові тарталетки, то пропоную приготувати легку і в той же час поживну закуску, а подача цієї закуски в тарталетках прикрасить стіл. Для приготування знадобляться такі продукти. Давайте швидше готувати. Відварене в підсоленій воді куряче філе ріжу на кубики. Гриби печерицю ріжу на слайси. Гриб можна взяти будь-який, навіть лісовий. Одну цибулю середнього розміру нарізаю кубиком. За допомогою блендера подрібнюю куряче філе. Смажені печериці з цибулею також подрібнюю в блендері до однорідної маси. Невеличкий пучок зелені кріпу ріжу дрібно. В мисці з'єдную подрібнене куряче філе і печериці з цибулею. Висипаю зелень. Начинку перемішую до однорідності. В перемішану начинку додаю пару ложок сметани. Також можна взяти йогурт або майонез. Готовою начинкою заповнюю тарталетки. Прикрашати їх я буду маленькими помідорами. Ріжу їх навпіл. Тарталетки викладаю на тарілку і прикрашаю половинками томату.
Закуска готова. Поєднання курятини з грибами нікого не залишить байдужими. Вона миттю зникне зі столу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі під відео. Всього вам найкращого!